Бюджетні кошти треба витрачати на допомогу захисникам, а ключовим пріоритетом майбутнього громади є програми допомоги військовослужбовцям. Принаймні так вважає більшість франківців за результатами соціологічного дослідження, проведеного у вересні громадянською мережею «Опора» та Українським центром вивчення громадської думки «Соціоінформ». А у топі бажаних статей витрат місцевих бюджетів 76% респондентів віддали перевагу військовим цілям.
Найчастіше це були зазначені відповіді щодо військових цілей, це і дрони, військове обладнання, також підготовка до зими, збільшення витрат на медицину, освіту і культуру і трішки менше облаштування бомбосховищ і укриттів. Ми також в респондентів питалися, які мають бути пріоритети для розвитку і побудови в нашій громаді. І вони зазначали, що це мають бути програми допомоги військовослужбовцям, робочі місця і підприємництво, і соціальна інфраструктура, це і школи, садки, медичні заклади. В майбутньому вони бачать, що найефективнішими в розвитку громади будуть брати участь молодь, військові і ветерани, і підприємці малого та середнього бізнесу. Також ми спиталися про майбутнє те, хто має контролювати використання коштів на відновлення і розвиток громади, то в основному респонденти відповідали, що це має бути місцева влада, обрана на виборах, і правоохоронні органи.
Про погіршення економічної ситуації внаслідок російської війни проти України заявили 46% жителів громади. Майже половина сімей відчули зниження добробуту. Чверть респондентів втратили джерела доходу, 50% зізналися у порушенні психоемоційного стану, а 15% пережили загибель чи поранення близької людини. Більшою мірою від вторгнення постраждали внутрішньо переміщені особи. Запитували франківців не лише про безпеку та комфорт чи зацікавленість політичним життям, але й просили оцінити дії влади і якість надання послуг, а ще відкритість громади. Резюмують, мешканці до проживання в Івано-Франківській МТГ загалом ставляться досить позитивно.
Жителі сіл при цьому побачили підняття рівня якості послуг, які надаються міською територіальною громадою, можливо, на фоні того, що вони мають з чим порівняти, що було до цього. Також дуже цікавим є якраз питання про те, чи варто надавати можливість внутрішньо переміщеним особам голосувати на місцевих виборах, і більшість мешканців зазначало, що це варто робити. Тобто, розуміючи про те, що ці люди не мають можливості повернутися в свою громаду, але вони мають мати право проголосувати на наступних місцевих виборах. Варто, можливо, буде в майбутньому ще робити додаткові соціологічні опитування, щоб бачити, як змінюється тенденція протягом якогось певного часу щодо якості надавання послуг.
Загалом респондентами стали 400 повнолітніх мешканців громади, з них 9,4% ВПО. Похибка досліджень становить до 4%. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.